В цьому відео ми потренуємось записувати алгебраїчні вирази з твердження, які нам надані. Тож розпочнімо з першого твердження. Мінус 7 додати 8 множене на х. Спочатку дивимось на знак, який буде об'єднувати ліву і праву частину. Тож цим знаком у нас буде плюс, оскільки тут, як бачите, написано саме додати. Тож так і запишемо плюс. А що буде зліва від плюса? Що ми додаємо до чого? Ну, тож, давайте так само подивимось. Зліва в нас буде мінус 7. Мінус 7. Отже, в нас буде мінус 7 додати щось. І це щось, це в свою чергу 8 множене на х. Що таке 8 множене на х? Ну, давайте згадувати. 8 множене на х – це, по суті, те саме, щоб ми взяли х і додали х до х до х до х так 8 разів. Тобто х плюс х плюс х і так далі 8 разів. Або це просто 8 множене на х. Тож справа від знака додавання записуємо 8 разів по х, або 8 множене на х. Рухаємось до наступного виразу. Окей. Обрахуйте добуток мінус 3 на х, а потім додайте одиничку. Працюємо спочатку з першої частини. Обрахуйте добуток мінус 3 на х. Що таке добуток? Це множення. Записуємо знак множення. Що на що ми множимо? Давайте розбиратися. Ми множимо мінус 3 на х. Тож зліва від знака множення ми пишемо мінус 3, а справа х. І потім нам треба ще щось додати. Давайте дивитися. А потім додайте одиничку. Додайте. Що значить додавання? Додавання – це, по суті, плюс. Тож так і запишемо. Мінус 3 множене на х, додати щось. І це щось, це, як ви чудово бачите, одиничка. Тож, мінус 3 множене на х і ще додати одиничку. Рухаємось до останнього твердження, останнього виразу. Мінус 6 плюс добуток мінус 1 на х. Тут ми скористаємось таким самим методом, що ми використовували в першому твердженні. Спочатку ми дивимося на знак, який в нас буде в цьому алгебраїчному виразі. Це в нас, відповідно, що? Це в нас, відповідно, плюс. Ось він. Тож, в нас буде плюс, і він буде об'єднувати ліву і праву частини. Зліва в нас буде мінус 6, як ви чудово бачите. Мінус 6, мінус 6 додати щось. І це щось – це добуток мінус 1 і х.
А мінус 1 множене на х, це, по суті, те саме, що просто ми мінус 1 множимо на х. І ми можемо скоротити цю мінус одиничку, вона нам ніякого контексту не додає, і просто залишитись з мінус х. Тож перепишемо наш вираз мінус 6 додати мінус х. Ну, тут плюс і мінус ми можемо ніби скоротити, об'єднати за рахунок того, що розкриємо дужечки. І отримаємо, врешті-решт, отримаємо мінус 6 відняти х. Я вас вітаю, ми закінчили.